Отже, наразі Оболонь перебуває на 12-й позиції, 29 очок у пивоварів. Далі у зоні перехідних матчів по 26 очок мають Ворскла та Лівий берег. І наразі у зоні прямого виліту перебуває Інгулець, у якого 23 очки. Ну і врешті-решт це означає, що Інгулець сьогодні зобов'язаний тільки перемагати. Лише перемога дозволить петрівцям уникнути прямого вильоту. Ворскла натомість уже не має шансів піднятися на 12 місце, але у випадку поразки полтавці взагалі можуть опуститися на передостанню 15-ту позицію, а це означатиме прямий виліт команди із української прем'єр-ліги. А нагадаємо, що ворскляни виступають в еліті українського футболу аж із 1996 року. Інгулець заробляє право на аут поблизу чужого штрафного майданчика. Звісно ж, це повноцінний стандарт для підопічних Василя Кобіна. Удар головою! Поперечина! Павло Ісенко дуже активно апелює до арбітра, але рефері фолу там не зафіксував. Ось ці аути від Романа Волохатого – це дуже грізна зброя. І тут Павло Ісенко виявився заблокованим. Чи був фол проти нього? Питання, напевно, залишається відкритим. Хоча тут, насправді, Віталій Дубілей відверто заважав Павлу Ісенку зіграти в м'яч. Ось дивимося, дійсно, Віталій Дубілей всіляко заважав Павлу Ісенку зіграти на виході. Удар відбувся, м'яч влучив у поперечину. Уже майже незахищених воріт Ворскли. Малиш завантажує до штрафного майданчика у напрямку Пушкарьова, але трішечки засильний пас. До м'яча, зрештою, не дістається Олег Пушкарьов. Отже, подача відбувається на дальню стійку. Тут удар головою. Олег Пушкарьов пробиває практично безперешкодно у цій ситуації. Павло Ісенко спокійно забирає м'яч, але залишається лежати на газоні голкіпера Ворскли. Ну і справді врізався у голкіпера уже після того, як він зафіксував м'яч один із гравців Ворскли. Там ще поруч перебував і Євген Павлюк, тому, ймовірно, якраз таки від свого ж більше постраждав у цій ситуації Павло Ісенко. При розіграші м'яча під час позиційних атак ми якраз щось схоже на 4-2-3-1 спостерігаємо. Зараз удар головою відбувається від Антона Салабая. Удар неточний, і Олексій Паламарчук, в принципі, контролював ситуацію. Ібрахім Кане виконав подачу. Лосенко там теж поруч. Ось такий розіграш, скидка під удар, Лосенко! А Лосенко вже має досвід, як забивати голи у ворота Ворскли. Ось, власне, такий удар від Лосенка.
Давайте після цієї атаки продовжимо. Кане у штрафному майданчику. Кане у бік дальньої дев'ятки. Там був рикошет. Право на кутовий отримують футболісти полтавської Ворскли. Боляче дивитися на Юрія Максимова насправді. Бачимо ми його реакцію на лаві запасних, але класна комбінація проходить від його підопічних по правому флангу. Ось такий удар. Удар на техніку обвідний від Кане на обидві команди за понад 33 хвилини першого тайму. Зараз помиляється Дубілей на своїй половині поля. Ндукве віддає на Кулача. Удар! І Кулач відкриває рахунок 0-1. Полтавці відкривають рахунок на 34-й хвилині після жахливої помилки Віталія Дубілея. Ну і зрештою цей гол наближає Ворсклу до збереження прописки. А в рамках елітного дивізіону на наступний сезон ось вам і фактор Владислава Кулача. Помиляється Віталій Дубілей, перепрошує відразу ж у своїх партнерів. Усе він прекрасно розуміє. Так, Салабай поки що за межами поля перебуває, тому ситуативно у меншості перебуває Ворскла, але продовжує свою позиційну атаку. Ндукве, простріл і удар по воротах від того ж таки Кулача. Удар влучний у площину воріт для статистики, але не більше того. Ндукве віддає на партнера. Удар і ще один із шикарної позиції. Завдавав удару Челядін. Там, в принципі, можна було би зіграти і праворуч на вільного Кане. Але й в самого Челядіна позиція була, дай Боже. Якось дуже легко через центральну зону просочилися футболісти Ворскли. Ось таке враження, що гол Владислава Кулача, тим паче після такої прикрої помилки, все-таки вибив із колії футболістів Інгульця. Фарасенко розігрує через короткий пас. Ось зараз відбувається подачка у напрямку Пушкарьова. Але далі Пушкарьову не вдалося ні пробити, ні скинути у центральну зону. Ось дивимося на повторі. Можливо, і сам Олег Пушкарьов не очікував, що дійде до нього м'яч. Тут і Салабай, і Пердута. Максимум, на який може розраховувати сьогодні команда Юрія Максимова, це залишитися у зоні перехідних матчів. Зараз подача відбувається до штрафного майданчика. Пушкарьову тут дісталося, який повернувся до своїх воріт, аби допомогти на стандарті. Фолу там арбітр не зафіксував, буде кутовий на користь Ворскли. Отож, подача відбувається на лінію воротарського майданчика. І що тут? Фол в атаці.
Владислав Кулач зараз прагне поспілкуватися із Олександром Шандором. Тут були апеляції з приводу влучання, можливого влучання м'яча в руку Олександру Дегтяруку, але питання до того, що ще раніше Станіслав Нурі Малиш опинився на газоні. Сад. Самотужки тягне м'яч Валерій Сад. Сад пробиває! А ось він і удар у площину воріт. Небезпечний удар з дальньої дистанції, але потягнув цей удар у ближній кут Павло Ісенко. А вдається Ворсклі відбитися. Непоганий удар, дійсно летіло у площину воріт, але Ісенко виявився готовим. Фарасенко. Фарасенко виконує переведення на Пушкарьова, той у штрафному майданчику удар! Починають зрештою з'являтися певні дзвіночки. Дзвіночки для оборони Ворскли. Начебто впевнено у захисті діяли підопічні Юрія Максимова зі старту другого тайму. Але Інгулець починає додавати в атаці. Ось удар Валерія Сада. Ще один момент у контратаці створюють підопічні Василя Кобіна. Ще раз дивимося. М'яч від себе відпускає, Кане вибиває, але зовсім недалеко. Лосенко повертає до штрафного майданчика. Боротьба на другому поверсі. Фарасеєнко випередив суперника. Прострільна передача. Удар головою. Кисленко. Ось це так шанс для форварда Інгульця. 71 хвилина. А забий зараз Кисленко і далі, звісно, в Інгульця було би ще предостатньо часу, щоб виривати перемогу. Ось давайте дивитися. Свистун, класна подача. Зіграв на випередження Кисленко. Кутовий, принаймні, призначають арбітри. Подача. Удар! Удар знову від Кисленка. Тут Ісенко максимально невпевнено на виході зіграв. Але Кисленко марнує ще одну нагоду. Кисленко намагається зарядити своїх партнерів. Так, є неписане правило для будь-якого голкіпера. Якщо йдеш на перехоплення подачі, потрібно вже грати в м'яч. Зараз м'яч застрягає у воротарському майданчику. Малиш! 1-1! Апеляції щодо гри рукою. Але Малиш швиденько повертається назад. У нас 1-1, звісно, ВАР-арбітри зараз ще будуть переглядати цей момент. І яка ж інтрига у нас розпалюється. Ну, а там, до речі, є всі шанси, що гол буде скасовано. Ось, власне, епізод за участю Кисленка. Так, ось перед цим ударом м'яч, здається, влучив в руку Кисленку. Ну, тут велике скупчення гравців. З цього ракурсу важко помітити, чи дійсно м'яч влучив в руку. Ось, напевно, найкращий ракурс. Дійсно, Бацула намагався вибити м'яч. Після чого здалося, що м'яч влучив в руку Кисленку.
Зараз Валерій Сад тягне м'яч. Сад! Сад! Сад уже у штрафному пробиває, але стелиться перед ним у підкаті. Євген Павлюк блокує удар. І Валерій Сад поспішає. Лосенко. Перехоплює Ворскла. І ще одна можливість для контратаки, але занадто малими силами намагаються вийти у наступ підопічні Максимова. Кане. Кане чекає партнерів. Далі начебто й відпустив м'яч від себе, але вдалося зберегти партнерам по команді. Пердута у штрафному. Кане, удар! 2-1! Ворскла повертає лідерство у рахунку. 82-га хвилина. Ось ще раз дивимося. М'яч підскочив до Пасіча.
Інгулець відбулась заміна. Поле
Пердута далі на Кане. Тут навіть чисельна перевага була на певному етапі у чужому штрафному майданчику у Ворскли, тому до Паламарчука питань взагалі жодних. Ну ось, власне, ця ситуація. Дійсно, Пасіч найближче до воріт суперника перебуває. Складне і доволі дискусійне рішення. Здалося, що м'яч змінив траєкторію якраз в результаті дотику Кисленка. Ось давайте дивитися на цьому повторі. Офсайд! Офсайд і гол не зараховано. 1-1. Залишається рахунок у нашому матчі. Це подача у напрямку Паламарчука. Удар головою, ще одна спроба. Кисленко апелює щодо гри рукою. А там ворота то порожні. Кане! Кане! Кане тягне м'яч, втікає від підкату суперника. 1 на 1. Удар Кане повз ворота. Господи, Ібрахім Кане міг уже все вирішити у нашому матчі. Теж у грі максимально. Головний тренер Інгульця Нестеренко вигризає м'яч для своєї команди. Ще одна контратака. Тут знову чисельна перевага у полтавців. Можна закривати цей матч. Пас на Пасіча. Пасіч на Кане. Кане падає у штрафному. І це пенальті. Чи ні? Ні, не пенальті. Здіймає руку догори арбітр у полі. Запалює лайнсмен свій прапорець. Все ж таки офсайд. Ну, не щастить сьогодні Кане із забитими м'ячами. Дивимося ще раз на предмет офсайду. До речі, дискусійне рішення. Тепер на предмет пенальті. Ну, до речі, теж цікаво, чи зіграв у м'яч Катрич. Ні, спершу в ноги. Спершу в ноги Кане у цьому матчі. Ні, офсайд. Офсайд. Ось таке рішення. ВАР арбітрів. Уже й дев'ята компенсована хвилина розпочинається. І на цьому все. Олександр Шандор дає фінальний свисток, який фіксує нічию 1-1 у протистоянні Інгульця та Ворскли. Результат, який відправляє Інгулець до першої ліги. Ну а Ворскла, відповідно, зіграє у перехідних матчах. Василь Кобін і Юрій Максимов ще поспілкувалися, кількома слівцями перекинулися, але ось вони емоції. Емоції футболістів Інгульця.